В Європі вже давно вигадали, як змусити керманичів їхати повільніше і безпечніше. Тепер цивілізація прийшла і до нас, щоправда, лише у Лохвицю, де випробовують систему уповільнення трафіку. На власні очі її бачив Богдан Лазука.
Не дивуйтесь, ми не в Америці і не в Європі. Це невеличке місто Лохвиця, що на Полтавщині. Саме тут побудували першу систему заспокоєння трафіку в Україні. Саме так ще рік тому виглядала дорога Пирятин-Лохвиця.
Одна из образцово-показательных европейских трасс. Здесь есть временно, вот можно поехать полем.
Тепер тут поклали новий асфальт, є розмітка зі світловідбивними елементами та навіть сонячна батарея, яка заряджає ліхтарі, що освітлюють систему заспокоєння трафіка. Сама система виглядає так.
На входе в населенный пункт, чтобы сбросили скорость. Сам по себе островок в комплексе стоит, ну, где-то больше пятисот тысяч. В Полтавской области сегодня мы себе разработали восемь таких э, островков.
Протягом найближчих років таких острівців безпеки буде побудовано кілька сотень по всій країні. Керівник Укравтодору пояснює, це перший крок у рамках національної програми підвищення безпеки на дорогах.
Такі інженерні рішення, як островки, разом з кільцями, разом з переходами, це наш стратегічний план на три роки повищення безпеки руху в Україні.
Хочеться сподіватися, що це таки буде правдою і через три роки безпеки на українських дорогах побільшає.